Буду запрошувати, не буду запрошувати, а буду просити, хто хоче перший розпочати презентацію своїх напрацювань. Яка група? Будь ласка, добровольці поки що. Давайте, ліва. Група
Один выиграл.
дівчата. Будь ласка, ви всі взяли з собою, так? Ви будете, процес такий, ви будете називати, і ми будемо з вами зразу групувати для того, щоб було зрозуміло. Будь ласка. Будь ласка.
Ну, дякую. Оскільки у нас 7 груп, то ми будемо дуже швидко. Ну, ми бачимо на регіональному рівні, починаючи з першого, відсутність фінансової підтримки для ОГС, закритість в проведенні конкурсів, бо це законодавча, так, воно не дає на регіональному рівні належним чином виконувати свої обов'язки.
Відсутність фінансової підтримки.
Ну, я думаю, що про це будуть всі казати. Ми вважаємо, що відсутність взаємодії з громадськістю, ну, дуже хромає. Ми вбачаємо найбільше, це ми тут вже і вирішення надаємо, ну, ми вбачаємо, що це кадрові призначення, бо вони робляться за залишковим принципом, ну, тобто в кого менше навантаження, того до громадськості.
Алло? Ау, ау. Да.
І люди, які взаємодіють з громадськістю, не знають, що це таке, не розуміються, вони провокують конфлікти, потім, коли нічого в них не виходить, вони закривають двері для громадськості, провокуючи ще більше конфліктів.
Є таке, що ОБСЄ. ОБСЄ совещание.
Ну, тобто вони, це не розвиток громадянського суспільства, це звуження прав і звуження прав суттєве.
Я трошечки пізніше перезвоню.
Ненадання приміщення і ЗМІ на пільгових умовах, тобто є комунальні ЗМІ, є обласні телерадіокомпанії, жодна не надає громадськості можливості розказувати про свою діяльність, тобто створювати позитивний імідж. Зато журналісти, які не розуміються з цих питань, вони надають негативну оцінку, бо для них жарені факти найбільш важливі. І ми бачимо дуже, що у нас не йде на розвиток громадянського суспільства, а регрес, який створюється недосконалою журналістською діяльністю. Тому ми вважаємо, що необхідно громадським організаціям надавати самим особисто, представляти свої позитивні практики і це робити системно, таким чином створювати позитивний імідж роботи громадськості.
Ага, тобто це, я ще раз вибачаюсь, з моєї точки зору прозвучало не надання приміщень, да, на пільгових умовах і так далі, і з іншої сторони прозвучало ЗМІ.
Програми
Да? Якщо не надання приміщень, то це можна віднести організаційно, то робота з ЗМІ і так далі, це все-таки, мабуть, більше міжсекторальна співпраця, правда?
Четверте. Так.
Якщо можна, хтось з вашої групи напишіть співпраця з ЗМІ, ми просто її повісимо між сектор...
Щоб сюди.
А, ну у вас буде, да?
Все, так.
Добре.
Ну, я ж знаю, що ми тільки розпочинаємо, зараз будуть правки, і ми все охопимо.
Програми розвитку громадянського суспільства. Ми вбачаємо, на сьогодні вони створювалися в закритому режимі. Ми розробляли програму розвитку громадянського суспільства, ніхто її не взяв, облдержадміністрація створила свою з такими заходами, які взагалі під них можна підвести все, що завгодно. І ті кошти, які нам вдалося пролобіювати, щоб були виділені в цьому році, вони жодної копійки на розвиток громадянського суспільства не пішли. Вони пішли на, при всій нашій повазі, вони пішли на піар волонтерів для АТО. Хоча в нас волонтерів дуже багато, і це не тільки атошники, давайте ж казати правду. Тому на розвиток громадянського суспільства 0,0. І це
Куди можна віднести оце відсутність програми або, скажімо, кулуарний розробка програми?
і розподіл
Представництво. Да, представництво.
представництва, бо це не дає можливості належним чином представляти.
Да.
Ну, ми вважаємо, що дуже велика проблема у нас є створення кишенькових організацій громадянського суспільства. Їх дуже багато, і вони створюються як компенсаторний принцип для того, щоб замінити нас, коли з нами не знають, як співпрацювати.
Це організаційний розвиток, да?
Так, це витікає з наступного: недостатній рівень правової освіти з питань самоорганізації та механізмів впливу контролю.
Це ж секторальне, да, більше? Да, ви думаєте? ЗМІ? ЗМІ?
ЗМІ? Ні, межсекторальне.
Це проблеми співпраці, це міжсекторальна співпраця ЗМІ, да.
Це міжсекторальне ЗМІ.
А значить, недостатній рівень правової освіти з питань самоорганізації та механізмів впливу та контролю. Куди ми це віднесемо?
Це для ОГС. Для ОГС це недостатній рівень.
Для ОГС, да. І куди ми віднесемо?
Ну, це як представництво. Вони не можуть представляти інтереси, коли вони не знають механізмів. Вони тільки знають активність, вийти, покричати, тобто один механізм, а їх дуже багато. І вийти покричати – це вже червона кнопка. Відсутність єдиної регіональної координаційної органу з розвитку громадянського суспільства. На протязі 4 років не можемо добитися.
Куди ми це віднесемо? Організаційно чи в представництво? Як ви думаєте? Відсутність єдиного регіонального координаційного органу.
Це представництво.
Представництво.
Ну, так регіональне вже задовбало.
І, бо стикаємося з чим?
Ну, треба.
Якщо розмовляємо, хто в облдержадміністрації відповідальний за взаємодію з громадськістю, є профільний зам. Гарно, якщо він щось знає і ще в нього є намір співпрацювати. Здебільшого такого нема, тоді громадськості швах.
У мене прохання, якщо будете там щось регіональне розробляти, пишіть РГО.
І що ми бачимо, коли я запитуюся, гаразд, а хто в області відповідає за взаємодію?
До регіонального
Ніхто. А хто в області відповідає за доступ до публічної інформації? Ніхто. А хто в області відповідає за відкритість? Ніхто. Більш того, в облдержадміністрація відповідальний за роботу в апараті здебільшого. Все інше іде вже поза дужками, тобто департаменти вже самі десь. Тому ми вбачаємо от в цій децентралізації структурній, організаційній дуже великі Ну, я вже не знаю, навіть не сірі, а якісь білі плями, бо вони не дають співпрацювати. Необхідно створювати такий орган. Закритість при прийнятті управлінських рішень, обмеження доступу громадськості до адмінприміщень, і це йде як вже компенсаторний механізм створення кишенькових, тобто, а і закриття. Тобто все закрилося, і на сьогодні воно у нас йде з посиланням на СБУ і Регіональну раду оборони.
Куди це можна віднести? Закритість прийнятті рішень, обмеження доступу.
Представництво.
Ну, а представництво чи не організаційне, чи секторальне?
Організаційне. Організаційне.
Організаційна, да? Тобто елементарно. Добре.
Ну, це заважає здебільшого представляти інтереси, бо неможливо...
Ну, це потім в результаті, да, ну, скажімо, да.
Так. Також створення і перегляд в закритому режимі статутів і регламентів органів місцевого самоврядування на сьогодні є, і невідповідність текстів інтересам громади, і неможливість впливати на ці тексти.
До чого це ми можемо віднести? Статути соціальні? Це представництво.
Це представництво, це в чистому виді представництво.
Да.
Ну, відсутність цього випливає, і ми на цьому наполягали, і кажемо знов, відсутність відповідальності держслужбовців та службових осіб органів місцевого самоврядування за невиконання законодавства з розвитку громадянського суспільства. Ну, працює, ну, багато, і нічого їм не буде.
Це куди? Організаційне.
Відсутність централізованої інформації на регіональному рівні про програми, конкурси для окремого регіону. Щоб будь-яка організація зайшла і подивилася, по-перше, які є інститути громадянського суспільства, які працюють, за якими напрямами, і які програми для цього регіону існують, і які механізми існують, які органи для того, щоб людина війшла і на одному сайті в своєму регіону побачила все, що робиться в цьому регіоні.
Мабуть, стінка то мала. Да.
Ми вважаємо, що це дуже...
Інституційна, це, скажімо, ну, інфраструктура певна, так?
Так.
Дуже дякую, дуже добре. Дякую, бачите, це не страшно.
Маю надію, колеги добавлять.
Да. Можливо, якісь є питання, будь ласка.
Ми задоволені такі вікно.
У мене прохання до всіх наших представників не вживати слово регіональне, пропоную українське краєве. Можна так піти?
В законодавстві записано регіонально, ми спілкуємося з законодавчими нормами, це законодавство.
Може, воно і законодавчо, але по-українськи краєве.
Я дякую вам. Дякую.
Дуже дякую. Давайте похлопаємо першій групі. Такі гарні. Бачите, зовсім не страшно. Хто хоче друга? Яка друга група? Будь ласка. А потім ви. Добре.
Сережа, а ну задай тон нашої групи.
Вам мікрофон треба?
Були задані конкретні, так сказати, завдання.
Будь ласка, уважно слухаємо, щоб, скажімо, з повагою, будь ласка, один до одного.
І тому конкретно я спробую.
задачі, які стоять перед нами. Зокрема, один з пунктів – це таке, що перешкоджання створенню дієвої громадської ради при Дніпропетровській ОДА та створенню кулуарної тимчасової громадської ради при Дніпропетровській ОДА протизаконним способом.
Добре. Це ми куди ставимо? В інституційну чи в представницькі? В інституційне, да? Добре. Будь ласка.
Друге – це підвищення ролі громадських організацій при призначеннях на посаду прокурорів, суддів, поліціянтів, державних органів та організацій шляхом включення представників громадськості до складу атестаційних та кваліфікаційних комісій, а також проведення цих конкурсів онлайн. Тобто відкрито.
Прекрасно. Це куди ми? В яку групу ми це заносимо?
Представництво.
Представництво. Будь ласка.
Так. І далі це створення громадських рад при Головному управлінні поліції України в Дніпропетровській області, при Службі безпеки України в Дніпропетровській області, при судовій адміністрації Дніпропетровської області, прокуратури Дніпропетровської області та інших державних органах та організаціях.
Тобто перешкоди при створенні, так?
А їх немає просто.
А їх просто немає, да? Тобто відсутність громадських рад, да?
Так. Так.
То це знову куди?
Так.
В представницьке, да? Так, це ваша група, тільки оце три перешкоди виникли, да?
Ну есть, но вона искусственна.
Ні, там ще є.
Ще є? Будь ласка, хто ще хоче?
Ще. Іди. Іди своє понеси.
Ні, ми потім будемо вже в самій групі працювати, а зараз добре, дякую вам дуже.
Сюди.
Хтось з групи хоче ще додати з вашої групи?
А це що таке?
Ні?
Є, є.
Ну, додайте, будь ласка.
Ви ж писали.
Ну от подивіться, а потім говорять відсутність співпраці з владою, а між собою.
Ні, ні.
Будь ласка, мікрофон, будь ласка, представляйте.
Міжнародна організація захисту прав людини, Бойчук Петро Степанович. Я пропоную, щоб організації надавали безплатні офіси, тому що така організація, припустимо, як наша міжнародна організація, у нас дуже багато людей на прийомі, і ми не...
Тобто відсутність льготних оренди, да? Добре, дякую, це в організаційні.
Так.
Будь ласка, наступне.
Саме болюче, що в нас є, це що влада кричить, во всі мікрофони, во всі вуші кричить, що бореться з корупцією. На самом ділі ніхто не бореться, бо не заінтересовані боротися з нею. І ми хочемо до цього, щоб Долучилася гра.
Давайте про корупцію окремо листочок, зробимо групку окремо. Тому що, розумієте, коли оце, скажімо, загальне небажання боротися з корупцією, скажімо, на що, якщо ви звернули увагу, наприклад, от в Одесі ми позавчора були, то влада відповідає зразу: а ви конкретні приклади принесли? Ви заявили конкретні? І в яких питаннях корупція виникає?
Та сама влада назначає тих самих корупціонерів.
Почекайте, давайте не сперечатися.
Є факти.
Якщо ми говоримо, що ми громадськість, яка активно бере участь, да, то ми повинні показувати свою активну позицію. Тобто ця корупція повинна мати конкретне обличчя і конкретні факти, а не просто загальні. Тому я напишу її по самій історії.
Це не є пусті слова, і можемо, якщо потрібно, можемо факти.
Да.
А та влада, і я кажу, вона назначає корупціонерів, не слухаючи нас. Відсутність відкритої влади або імітація відкритості.
Це куди ми? В міжсекторальну співпрацю, так? Так, будь ласка.
Так. Ну, доступ ЗМІ і відсутність справедливої національної телебачення.
Ага, тобто ЗМІ. Це міжсекторальна співпраця.
Доступ, так, точно.
Добре. Будь ласка.
І саме таке, що болюче питання, що ми при радянській владі як привикли відписки писати, так і пишемо. До сих пор, навіть вже коли вже і поліція займається іменно відписки на запити громадської, замість якоїсь відповіді по суті.
Угу. Це ми куди поставимо відписки? Це або в представництво, або в міжсекторальну співпрацю. Представництво. Будь ласка.
І сам на кінець це кулуарне формування громадських рад. Вони формують їх, кому їм вигодно, для того, щоб їх поддержували. А громадськість це таке на второстепенному плані.
Ага. Куди ми це віднесемо кулуарність?
Так, дякую.
Представництво. Хорошо. Ну, група представництва буде мати, що попрацювати, да? Дякую. Будь ласка, наступна група, будь ласка, ви, да, хотіла.